Це все мої.
Сьогодні ми прийшли в гості до дуже творчої особистості. Ця таємнича пані виробляє такі файні карнавальні маски. Як ви зрозуміли, усі творчі люди бажають бути невпізнаними для того, щоб залишити вам місце для фантазії. Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Мене звати Злата.
Яке файне ім'я! А звідки ти береш натхнення і такі чудові ідеї, щоб робити такі маски з картону та з пап'є-маше?
З інтернету.
Інтернет – це дуже гарна платформа для творчості. Крім картону і пап'є-маше, які матеріали ти в своїй творчості ще використовуєш?
Пластилін, серветки.
Злата, а ти ще займаєшся гончарством?
Так.
Це твої такі гарні вироби?
Так.
А для того, щоб стати справжнім професіоналом, що для цього потрібно?
Багато навчатися та працювати.
Злата, скажи, будь ласка, ким ти хочеш стати в майбутньому?
Дизайнером.
Це дуже гарно. Ми бажаємо тобі, Злата, щоб твої мрії здійснилися, і ти стала дуже відомим виробником карнавальних масок.
Це все зробила я своїми руками.
Ну, майбутнє в тебе велике. Бажаємо тобі успіху!